Пропоную вам, малята, в творчу гру разом пограти. Ти котись, котись, яєчко. Великодень недалечко. Намалюй блакитне небо. Яскраве сонечко ще треба. Траву зелену, соковиту, весняним сонечком налиту. Це гілка дерева схилилась, від сну зимового збудилась, уквітчана і запашна, її прикрасила весна. А під квітучими гілками галявинка із першими квітками. А у травичці недалечко великоднії яєчка з візерунками, чудові, писаночки кольорові. Дітки багато ігор знають і на свята у них пограють. Дістань яйце, в котка, навбитки, міньки навпомацки, відгадки, хованки, в китка, вворіться. Перемога жде щасливця.